Найкраща подруга Ямілет, у яку вона потайки була закохана, виявилась конченою курвою. Як то кажуть, у всіх буває, но не у всіх проходить. Ця в лапках подруга не тільки дуже агресивно відреагувала, коли Ямілет відкрилася їй, а й розтріпала про це своїм друзяшкам. Після такого лайна Ямілет не витримує та вирішує звалити до католицької школи, заховатись на саме дно шафи, щоб, боронь Боже, ніхто більше не дізнався про її орієнтацію. І що б ви думали, з нею стається у тій католицькій школі? Ну, крім церковного булінгу, який таких, як вона, може штовхнути до чого завгодно, навіть до самовбивання. Ага, вона зустрічає в тій школі відкриту лесбійку, китаянку Бо. Ямілет захоплена її сміливістю та рішучістю, але вона сильно травмована після того, як її аутнула прибацана подружка. А над душею ще й нависає страх, що про все дізнаються її батьки-гомофоби. Але це крутий ромком, а не якась склорезка, тому тут любов все побіждає. Книжка дуже офігенна, тому я її раджу. Так само, як раджу зараз на мене підписатися. Цьому.